Всім алоха, я Антоха. Сьогодні в нас запросики в стендоффі. Будемо дивитися, що нам прилітає. Будемо заробляти багато-багато бабла. В Telegram-каналі зазвичай розіграші, так що заходьте, перевіряйте. Підписочка, вподобайка, а ми погнали. Піу. Так, перший цикл, 2 М40 Wintertrack. Одна прилітає нам з чотирма сніжиночками. Першу сливаємо по першому лоту за 270. Да. Мінус на 10. Ну нічого страшного, тому що в нас є інша, а інша в нас окупить дуже сильно. Так, дивимося в історію покупочок, не дивилися. Ну да, все по фулу, нічого страшного. Я довго, дуже довго шукав конкурентів, не знайшов, мені підказали потім виставити за яку ціну. Я продав за 340, це в нас плюсом на 110 голди. Йдемо далі. Два предмети в інвентарі. Дивимося по запросу. Чарм по фулу один, а один, мені здається, ой-ой-ой, не на... Ой-ой-ой, на 50 голди не до фульчик. А це мені подобається. Якщо ми його виставимо за 290, буде приблизно 230, це плюс 40. Плюс 40 голди нормально. Це скільки, да. Да, даже плюс 50. Чекайте, да. Плюс 40. Да, все правильно, плюс 40. Так, чармік виставляємо зразу по першому лоту. Бляха, взагалі не дають мені пограти. Далі. Виставляємо по першому лоту, йдемо, дивимося, що за скінчики. Скінчик я, напевно, виставлю за перший лот. Ну, перший лот по наклейка, звісно. Так, там плюс 6 якихось там буде взагалі, мало дуже. Я думаю, що вони в ноль підуть, ці всі скіни, як я їх буду продавати. Так. Мінус на 3, ну да, в ноль підуть, нормально буде. У мене трохи захворів я, так що не осуждайте. Так, за 330 купляю такий, цей ви вже бачили. Потім їх продаю в окуп собі на багато. Хто хоче, подивіться, зупиніть, мені впадло. Перший не до фул, ой, точніше, low. Перший low на ніж, я тоді так радувався, ти що. Перший low на ніж мені прилетів за всю мою кар'єру трейдингу. Ну, це мені було дуже прикольно там. Так, ну я його виставляю по першому лоту і йду в нього в окуп на приблизно 350 голди, якщо не помиляюсь, десь так приблизно. Так, мені хтось тут заходить. Так, ще один ніж. А, це той самий. Чекай, я його не виставив, походу. Щось забагалось. По першому лоту, да, виставляю. Це в нас виходить, я окупаюсь на 410, якщо не помиляюсь.
400. Зараз порахуємо. 420, я б сказав. Ні, 410 все правильно. Це досить непогано. Далі, рукавичечки. Рукавичечки мені прилітають за 700 голди. А мені здається, що це да, це не дофул на 80. Це досить непоганий недофул на 80. Це плюс 50 я зроблю. Ну, плюс 50 теж непогано, в принципі. Да. Так, 3-4 предмети в інвентарі. Всі P350 неони. Один з досить гарними наклеєчками. Другий такий пойде. Історія покупок все по фулу. Ну, звичайно ж. Так. За перші слоти я їх виставляти не буду, тому що це мені буде не окуп. Ну, ніби без наклеєчок це база. Це вони мусять по перших лотах йти, тому що я їх буду продавати тоді ще все своє життя. А з наклеєчками ми зараз подивимося по конкурентах. У мене вже один такий стоїть, так що я думаю, під нього поставлю. Або просто. Ну так, да, я думаю, під нього поставлю, я думаю, куплять, тому що, ну, 4 однакових наклеєчки, вони не дуже й дорогі, але досить непогані, я думаю. А з цими котами, які переливаються, вони досить непогану ціну можуть мати. Так що я думаю, їх десь під 130, по 139 даже можна поставити. Я сильно не буду перегибати палку, так що овер сильний не буду ставити. Якщо навіть поставлю, то потім переставлю на менший, щоб мені швидше продалося. Так, я думаю, що да, десь за 139, 144, може. 147. Ну, да, досить непоганий окуп. Я його, мені здається, за таку ціну і продав, так що окей. Окей. Дивимося, може, тут ще якісь окупання. Було б непогано. Зараз такий з Evil Pumpkin 4 за 200 голди. Я би радився. Да. В інвентарі в нас 5 предметів, двоє з наклейками. Всі з них так 9. По недофулах нема нічого. Ну, там чуть-чуть, но по факту все фулу. Так, по першому слоту сливаємо зразу без наклеєчок, чому б і ні. Так, це ну, мінус 5 з кожного. Ну, я думаю, я окуплюся з наклеєчок. Або хоча б піду в 0. Да. По наклеєчках, ну, тут там в мене в конкуренти зразу йдуть. Так що я не знаю навіть. За 109 плюс 3. Я, походу, навіть не окуплюся з цих. Ну, я надіюся на інший скін, так як там наклейки дуже гарні. Ну, більше підходять, ніж інші, так що будемо ставити за конкуренти.
Конкуренти в нас на 128. Я буду ставити за 127, звичайно ж. 15. Ну да, в принципі, з цикла плюс 3 голди. Ух, підняли. Поднял бабла. Так, це я вам показую емочку. Емочку я купив за досить гарну ціну. Скажем зразу. Я не знаю, чи я її показав, за яку ціну купив, але мені здається, я в кінці покажу. Я докупив ще один The King наклеєчку, щоб було 4. Я її, в принципі, не сильно і дорожче продам, але чуть-чуть дорожче можна, і тим більше вона так гарніше виглядає. Да, навіть якщо її продам в 0, це буде досить непогано, що я з негарної зроблю гарну. Так, дивимося, за 170 я купив і за 290. Разом мені вийшло 300, якщо я не помиляюся, 80. 380, а по конкурентах я дивився, її можна виставити десь приблизно за 890, десь так. Ну да, вот. Тут аркановські наклеєчки є. Потім ще там зона 9. Вони приблизно в одну ціну всі ціняться. Я думаю, я їх потім знизив, мені здається. Ну там приблизно 700 її можна продати, плюс там 200 голди якихось, досить непогано. Так, хочу показати вам. Я один з цих скінів і ще два я послав запроси, прилетіло. І обмінявся на отакий от юспік. Теж собі в окуп на голди 200 приблизно. Ну, він прикольний. Я б не сказав, що він дуже гарний, але він прикольний. І мені все разом вийшло на 1150, а тут, ну да, десь 210 голди, так що досить непогано. Йдемо далі. За 270 я купляю такий, ну як мені я купляю, мені прилітає по запросу. Тоді запрос 270 мені по фулу прилітає з чотирма арканами. І, в принципі, він непоганий, я його продав за 350, це вже чистими. Це, рахуйте, да, 350, а він прилетів. Це 80 голди окупа, досить непогано. Так що летимо далі. Далі мені ще оцей тип, з яким я обмінювався, дав за 003 такий P350, теж непогано, ну, дякую. За 40 я лутаю. Що це у нас? М110. За 40. Ну, в принципі, скін дуже гарно виглядає. Я би його, може, і лишив собі, але я взагалі з М10 не пам'ятаю, коли останній раз грав. Так що продати його можна за досить гарну ціну. Я по конкурентах дивився. Ну, досить непогано, я її трохи знизив в кінці, але. Так, у нас є АКР-12, прилетіло нам за 250 голди, мені здається, ой-ой-ой, на 20 не до фул. Ну, це досить непогано.
Так що, я думаю, його можна буде багато високо продати, тому що скін досить гарно виглядає. Плюс 60 голди на аккаунт, чого б і ні. Я думаю, це досить гарний плюс. До речі, пишіть мені в Telegram, хто має якісь долгачі. Я можу обміняти вам на фасти. Да. Ну, дивіться, досить гарно виглядає. Я думаю, він швидко полетить, так що. Останній скін, я не знаю, чи це останній, але неважливо. 5-7, такий червоненький, теж по запросу мені прилітає за 450. По конкурентах я дивився конкурентів, якщо чесно, дуже багато. Я його поставив за 650, мені здається, да. І, ну, це окуп 70 голди, якщо так рахувати. Ну, там буде менше, я думаю, я знижати буду. Так, G22. Дивимося в історію покупочок. Ой-ой-ой, за 100 голди прилітає мені. Ой, який ж ти красивий. За перший лот сливаємо його. Чого би ні, плюс 150 голди на аккаунт. Досить непогано. Зараз я ще вам покажу деякі скини, які не були записані. Так що погнали. Так, перший скін у нас Tec 9 Fable, який я купив за 65 голди і продав за 86,40. В плюс на 21 голду. Далі йде 5-7 Hellspawn, який я купив за 449 і продав за 460 голди. В плюс на 12. Потім мені прилетів ще AKR 12 Emberbird за 316, і я продав його за 355 голди. В плюс на 40 голди. Далі мною був куплений M16C Glint за 421 голду і проданий за 455 голди. В окуп на 34 голди. Наступним моїм скіном також була M16C Glint, яку я купив за 419 голди і продав за 430 голди в окуп на 12. Далі мені прилетів G22 Hunt за 309 голди, продав я його за 390 в окуп на 81 голду. Ну і останнім скіном на сьогодні була знову M16C Glint, яку я купив за 421 голду і продав за 489 в окуп на 77 голди. А, ну і ще я дуже довго монтую відео, тому за цей час вже встигла продатися моя М4А1 Serpent за 680 голди. І окупився я на 220. А на цьому я вже буду з вами прощатися. Заходьте в Telegram-канал, там буде розіграш. Тому підписуйтеся, ставте вподобайки і всім пока-пока.